Привіт, друзі! Знову з вами Автоательє Обшивка Про, перетяжка салонів, переобладнання мікроавтобусів. Компанія TORSSEN знову в ефірі. Розглянемо магнітол Innovation Car Electronic, автомобільна мультимедійна система нового покоління. Читати не буду, що тут пише, багато чого пише. Кажуть, бомба, петарда. Коштує трохи грошей. Поки не зрозумів, який автомобіль, попробуємо встановити його в Volvo. Жмуток проводів. Розглянемо пізніше. Книжечку знайти. З бумаг лише підключення. Так, бомба. І тут в нас ну, щось таке немале, явно. Це, можливо, якийсь спринтер, крафтер і лампи під нього. Хоча нічого нема. Зараз. Ну, що я можу сказати? Може стати. Але якщо це приспустити вверх, а це і ось отак, то буде краще. Попробуємо його включити.